Мої вітання! Ось він, ідеальний рецепт великодньої випічки. Кожен має хоч раз скуштувати і приготувати. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Цей панеттоне ми готуємо на дріжджах. Я раджу використовувати саме пресовані дріжджі. один грам – це скільки? Це як одна маленька невеличка квасолинка. Якщо у вас немає доступу до е, таких дріжджів пресованих, візьміть, будь ласка, сухі тоді, ну як малюсіньку зелену горошинку, десь так. Е, вода кімнатної температури шістдесят мілілітрів. Розчинити обов'язково дріжджі потрібно в воді. Тепер я додаю борошно дев'яносто грамів. Це борошно Манітоба, сильне, з високим вмістом білка. Звичайне борошно не підійде, навіть не пробуйте. Повністю весь цей рецепт готується на борошні Манітоба, спеціальний для панеттоне. Все замішую цю опару. Опара ця називається біга. По класиці, як правило, використовують, панеттоне готують на заквасці Левіто Мадре, але це надзвичайно складно, сама закваска. Тому я для вас, повірте, я так старалась, щоб зробити панеттоне на бігі. Ви не уявляєте, чого мені це вартувало і кількість білків в моєму холодильнику. Але я довела цей рецепт до ідеалу, і він сто відсотків вийде у кожного. Для біги потрібно вісім-дванадцять годин при кімнатній температурі. Це плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, приблизно так. А не менше, не потрібно її ставити під лампочку на плюс тридцять. Все, я залишаю її на всю ніч. А це інгредієнти, які знадобляться, ну, окрім там родзинок деяких інгредієнтів. Це вода, вона холодна, з холодильника, температура з холодильника, цукор, ванільний цукор, біга, яка підійшла, пройшло в мене десять годин, борошно Манітоба, сильне борошно, двісті вісімдесят грамів, жовтки, будь ласка, знайдіть домашні жовтки, мед, сухе молоко і вершкове масло обов'язково вісімдесят два — вісімдесят три відсотки кімнатної температури має бути масло. А всі інгредієнти я ж прописала. Молоком не заміняємо воду, нам потрібна вода. Біга, скільки ж, вісім чи дванадцять. А так, дивіться, на поверхні в мене такі собі дірочки, ви їх побачите, наче як голочкою хтось потикав це тісто. Я відкрила банку, немає ніякого неприємного кислого запаха, тож вона повністю ферментована, сильна та готова. Міксер. Без нього ніяк. От ніяк. Не, навіть не намагайтесь ніколи вимісити панеттоне а, руками. Швидкість, я вам показую, як виглядає мій міксер. У мене взагалі, взагалом три швидкості. Я буду вимішувати на швидкість два, це трошки вище, ніж середній. Тут зрозуміло все. Далі. Температура. Я відкрила вікно, в мене в кімнаті температура плюс шістнадцять, це важливо. Вода лідяна. Всі інгредієнти мають бути холодні. Цукор, ну цукор кімнатної температури. Ванільний цукор відразу додаю, ви додаєте або ванілін, ванільну пасту, що у вас там буде і шматочками бігу, біга також кімнатної температури, сухе молоко, мед. Якщо у вас алергія на мед, тоді ви його просто не додаєте, замініть на цю кількість цукру. Жовтки, половина, жовтки дуже холодні, це важливо. п'ятдесят відсотків, не б-, не, не менше, не більше. Відразу все борошно і починаю заміс. Ну, спочатку на одинички, щоб борошно не літало по всій, е, хаті, а потім вже, е, буду збільшувати. У нас буде з вами таймінг. Зараз я включаю таймер, щоб ми з вами разом розуміли, скільки по часу займає заміс цього тіста. Зараз я роблю, е, на двойку вище середнього, і весь заміс у мене буде відбуватися вище середнього. Все вимішую. вісім хвилин вимішувалось у мене тісто. Все буду показувати. Я додаю через вісім хвилин, а, поступово, а, другу частину, а, жовтків. Просто повторюйте все за мною, і у вас на сто відсотків все вийде. Вимішую тепер з жовтками. Час шістнадцять хвилин. Всі жовтки вмішались повністю. Подивіться на тісто. Тепер я починаю додавати масло кімнатної температури. Через шістнадцять хвилин замісу я додаю масло. Бачите, якої воно консистенції? В кімнаті в мене прохолодно, вікно відкрите. І я поступово додаю масло. Не відразу все, не додавайте відразу все вершкове масло. З шістнадцяти до двадцяти п'яти хвилин в мене вимішувалось масло. Тепер я додаю сіль. Сіль обов'язково, без солі ніяк. І починаю далі заміс. Тісто на панеттоне замішується впродовж від двадцяти п'яти до сорока п'яти хвилин, залежить від об'єму. До речі, я роблю півпорції, а коли я буду, ну, робити на свята, я буду робити подвійну порцію на чотири панеттоне. Я зупиняю час через тридцять хвилин, і я бачу, що це тісто готове, воно повністю вимішане. Домішки, ну це родзинки, журавлина і цедра одного апельсина. Взагалі не має перевищувати, я не раджу робити більше, ніж двісті грамів. Покажу вам, як виглядає тісто, воно не перевершене. Ці шматочки ванілі, вони прекрасні. І тісто прекрасне, тісто як тканина. Знімаю з крюка, я відчуваю зараз руками, що тісто прохолодне.
На цьому етапі я всипаю домішки. Вони мають бути у вас промитими, чистими. Я, як завжди, промиваю кипятком разів п'ять. Залила, злила, залила, злила. Не залишаю його в гарячій воді. Змиваю ось цю, знаєте, таку масляністу штуку з них. І все, я їх додаю чистенькими і сухенькими, без ем, вологи. Одну хвилинку я вмішую родзинки в тісто і готово на низьких обертах. Не на двойки, а на одинички вмішую. А, все, тісто готове. тридцять хвилин, ну ще одну хвилинку ми вмішували родзинки, ми і я, <laughs> ми, я так кажу, ми, ну, якщо будете робити разом зі мною. Вершкове масло. Ми не користуємось, коли ми готуємо панеттоне, ми не користуємось олією ніколи. Тільки вершкове масло, як поверхню, так і ручки. Так і ємність, в якій буде зберігатися тісто, ну, підходити. Її теж ми робимо вершковим маслом. Заборонена тут олія. Це не пасочки, це панеттоне, тільки вершкове масло. Отак гарненько все змастили. А, до речі, я вам не сказала, це борошно, коли ми використовуємо сильне борошно для панеттоне, в моєму борошні взагалі вісімнадцять відсотків протеїн. Це тісто любить довгу ферментацію. Воно не годиться, якщо ви вирішите за дві години вбахати туди п'ятдесят грам дріжджів і за дві години зробити панеттоне. У вас нічого не вийде. Це борошно розраховано на високу гідратацію, на високу кількість жиру і на довгу ферментацію від десяти годин. Тож, так як у нас там підходила біга, і зараз тут буде ціле діло. Температура тіста, бачите, після замісу температура тіста двадцять три, двадцять шість, це максимум, це критично, тісто зруйнується, зруйнується глютен, двадцять шість не доводимо, двадцять три, все супер, тісто прохолодне. І ставлю я це тісто в духовку під лампочку, де в мене буде стабільна плюс тридцять за Цельсієм. Через годину я дістаю це тісто, почався процес ферментації. Я обов'язково змастіть поверхню вершковим маслом. Зараз будемо робити першу процедуру ламінування, щоб покращити і ще зробити більш сильним наше тісто. Тісто буде прилипати, так як це не олія, а вершкове масло. Не біда, це нормально, так має бути. Ну, трошки поприлипає. Перше ламінування поприлипає, потім буде інша ситуація. Розтягуємо від центру до країв. Обережно намагайтесь не розривати тісто. Якщо надірветься, не біда, не втрачаємо свідомість.
Максимально тоненько. І пам'ятайте, якщо ви вирішите поставити десь на тепле і температура буде плюс сорок, пам'ятайте, що при плюс сорок за Цельсієм гинуть дріжджі, будь-які, хоч дикі, хоч, боже, яких заводські ці дріжджі. Загалом дріжджі гинуть, тож не залюбіть ваше тісто, щоб дріжджі не загинули. Плюс тридцять – це ідеальна температура для цього тіста. Холодна ферментація не підходить для цього тіста. Ну, наприклад, ви ввечері зробили, на ніч в холодильник. Ні, не підійде, тому що тут величезна кількість жиру, воно у вас просто стане кам'яним і все. Навіть через два дня ситуація не зміниться. Все, збирали ми його докупи, це тісто. Прилипає, не страшно, все нормально. А то буває, ви мені пишете, ой, тісто прилипає до поверхні, все, гвалт, караул, ніякий не караул. Ну прилипає, нормально, хай прилипає. Повертаю його в ємність, ставлю ще на одну годину, плюс тридцять. Через годину я повторюю процедуру ламінування. Взагалом до формовки самих панеттоне тісто буде у нас стояти, підходити три години. Три години достатньо. Повірте, це відео для такого рецепту максимально стисле та інформативне. В духовку на останню годину плюс тридцять. Формочки вам доведеться придбати паперові формочки, без них ніяк не вийде, ніяк. Ніякі там баночки, скляночки не підійде, бо ми ці будемо, і палички я купувала в сільпо, коштують там дві копійки, двадцять чотири сантиметри ці палички бамбукові. Будемо протикати шпажками, і після випікання на цей об'єм недостатньо дві, потрібно три шпажки, дві прогнуться, дві недостатньо, три обов'язково. Я пробувала, дві прогинаються і деформують панеттоне, а три витримують. Ну, вони такі тоненькі. Форма ще така не дуже стабільна. Ну, які у нас продаються, такими і користуємося. Ну, все обережно протикайте їх, ну так, рівномірно, щоб це було. Важливо, щоб шпажки йшли по самому дну форми, щоб там взагалі, от, от саме-саме дно намагайтеся. Будемо їх потім після випікання перевертати. Все, формочки готові. На решітку буду випікати, до речі, на решітці. Форму підготувала, знову ж таки, вершкове масло. Зараз буду робити вже предформовку панеттоне. Часу трошки займає, так, але, повірте, результат того вартий.
Печемо ми їх один раз в рік, тож можна насолодитися процесом. А на дві однакові частинки я їх ділю, там десь по п'ятсот тридцять грамів в мене вийшла вага. Залежить від кількості родзинок, яку ви додасте. Я роблю ось таку предформовку обов'язково, і щоб п'ятнадцять хвилин вони полежали. Предформовані, це важливо, на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин починаю вже формовку. Просто дивіться, як я це роблю. Довго їх там не треба тіскати, але треба трошечки їх сформувати, зробити їх кругленькими. Бачите, як я як наче кручу, а тісто прилипло до поверхні, а я як прокручую його. Ось так формують панеттоне. Їх закручують. Обережно, не поспішайте, натягуйте, щоб, ну, тісто, звісно, я не знаю, як його треба закрутити, щоб воно порвалось. Викладаю їх в форму, шпажки обов'язково робіть відразу. Якщо ви будете, захочете зробити після випікання, це просто мучення, я пробувала, ну просто ні. Підходити вони в мене будуть п'ять з половиною шість годин в духовці плюс тридцять. У мене пройшло шість годин. Дивіться, важливо, щоб ваше тісто займало, ну, піднялось і займало дев'яносто відсотків форми, не сто відсотків форми. В мене навіть трошечки воно перестояло. Треба було п'ять з половиною годин, ну, я була зайнята шість годин, і це трошки забагато. Це технічний надріз, це не для краси. Якщо ми не зробимо цей надріз, панеттоне дуже негарно може розірвати шматочок вершкового масла. Знаєте, може бути надрі-, надрив якийсь збоку, і буде вона перекошена, ця панеттоне, і негарна. Тож це не для краси, це технічний момент. Так вона одночасно буде підніматися і буде наче квіточка розкриватися, ну, і вона буде просто гарна верхушка цієї панеттоне, не буде перекошена. Не забудьте, будь ласка. Духовка в мене вже розігріта до температури сто сімдесят градусів, режим конвекція, ставлю їх на тридцять п'ять хвилин. Температура готового м'якіша дев'яносто два дев'яносто чотири. Не пересушуйте ваші панеттони, інакше вони будуть крошитися, вони будуть сухі, неприємні і крихкі. Відразу з духовки я їх дістаю і ось так перевертаю, щоб вони тісто не опало. І залишаю на всю ніч на стабілізацію. Один і другий, це має бути, може бути різна ємність, у мене он кастрюля і бокс пластиковий. На наступний день прибираємо шпажки, вони надзвичайно гарні, я не буду їх прикрашати ніяким білком, білою помадкою, бо це панеттоне, не паска. Отак я і залишу, бо ж вони дуже гарні. <laughs> Все, а тепер дивимося, що всередині.
І вона неймовірна. Вона неймовірна. Будь ласка, знайдіть домашні жовтки, щоб вони зробили ось такий гарний колір панеттоне м'якіша. Все. Я дуже старалась. А, до речі, мій телеграм Kateryna Tarasenko. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, будь ласка, пишіть, я вам там буду швидше давати відповіді, якщо щось піде не так. Або, ну я не знаю, я вже так відпрацювала цей рецепт, якщо він не вийде, я, я навіть не знаю, що це буде. Знаєте, як кажуть, волога пасочка. От ця вологість, вона залежить від борошна. Борошно, яке може втримати високу кількість вологи і жиру, вона і робить ось цю таку, як ми кажемо, волога пасочка смачна, і вона неймовірна, вона не крихка і, як завжди, смачного!